Священнослужителя зі Старокостянтинова взяли під варту. За словами прокурора, це стало можливим завдяки отриманню нових доказів.
То дійсно було першочергове лікарське свідоцтво про смерть, в якому було зазначено причиною смерті гострий панкреатит. Водночас було призначено судову медичну експертизу, і висновок якої ми одержали в п'ятницю, 22 серпня. Відразу його проаналізували і 23 серпня вже повідомили про підозру у умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть, оскільки вже встановлено причину смерті відповідно до висновку судово-медичного експерта.
Нині затриманий відмовляється пояснювати причини конфлікту, які були зафіксовані на відео. Навпаки, його захисники називають його сфабрикованим. Свою позицію він вже буде доводити у залі суду.
Відразу ми звернулися із клопотанням щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави. Старокостянтинівський міськрайонний суд підтримав вказане клопотання сторони обвинувачення. Сьогодні було засідання, в якому сторона захисту оскаржила це рішення, однак апеляційний суд залишив його в силі та став на сторону обвинувачення.
Попереду судові розгляди, де вирішуватимуть долю нападника. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».